Капеланське благословіння на 25 червня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь настановляє своїх учнів на ту проповідь, яку вони повинні понести, розділившись подвоє. І Він каже, стережіться людей, бо будете, як вівці серед хижих вовків. Будуть вас за ім'я моє ставити перед правителями, осуджувати вас, бичуватимуть вас. Але ви не бійтеся, що в цей час сказати, бо Дух Отця мого, тобто Небесного, сам в цей час дасть вам слово, яке ви будете говорити. І говорить про те, що ці, знаєте, випробовування будуть великими, навіть що брат на брата піде, батько на сина, і син видаватимуть отця і вбиватимуть його. Ось такі будуть випробовування. Але він сказав в кінці, придав, що хто витерпить до кінця, той спасеться. Мені подумалося, коли я читаю ці слова або чую ці слова, про те, що яке уготовано нам життя християнину. Життя земне, які випробовування, смертельне випробовування, а це не ті радості або втіха, яка відгороджується нас від випробовувань. Тобто нам не пропонується багате життя, там, щасливе життя, життя, земне життя, через яке ми проходимо, таке, що, знаєте, немає забот. Як ми дуже часто кажемо, щоб на твоєму шляху жодні труднощі не зустрілися, коли щось бажаємо своїм рідним. Навпаки, Господь говорить правду, що через ці випробування нам прийдеться пройти, претерпіти їх, для того, щоб перемогти. Перемогти? А що перемогти? Перемогти, знаєте, те, що повинно мене змінити. Я не повинен досягти якоїсь, знаєте, кінцевої мети, як повинен сам стати кимось.
І коли я пройду через випробовування, залишаючись вірним ім'я Господньому, як тут говориться, через ім'я Господнє я все це перетерплю, я що зустрінеться, тоді я набуду іншої якості, якості Божої, образу і подоби Його. Не такий, як зараз, сьогодні, а такий, яким я покликаний стати, задуманий стати Господом стати. А випробовування, всі ті пророки говорять про випробовування. Навіть нам, які ми дуже часто говоримо, який улюблений Псалом 90, він говорить про те, що і впаде біля тебе тисяча, і праворуч тебе 10 тисяч. І наступатимеш на ангела, на Гаспіда і Василиска, і не будеш, і потопчеш їх. Але для того, щоб ступити на Гаспіда і Василиска, це треба мати сміливість і мужність на нього наступити. Тобто він буде в моєму житті. Я його переможу, але в тому випадку, коли я насмілюсь і наберуся мужності на нього ступати. А не боятися, ой, він мене вкусить, він мене поїсть, роздере. Ім'я Господнє – це ще сміливість і мужність, завзятість, щоб воно засвітилося своєю досконалостю, я повинен пройти через ці випробування, перемогти її і стати переможцем. Амінь.